Здоровенькі були! Я Влад, ви на каналі Kittan, і сьогодні я розповім вам одну просту, але дуже корисну техніку пересування. А перед початком ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І погнали одразу до діла. Отже, в Apex є всього-навсього два налаштування для бігу. Перше налаштування – це біг при утримуванні клавіші Shift. Тобто нам потрібно постійно натискати Shift, щоб бігти. А друге налаштування – це автобіг. При натисненні клавіші W персонаж одразу починає бігти. І все було б добре. Але в такому режимі розробники забули додати змогу переключення на звичайну ходьбу. А ситуації, коли потрібно тихесенько пройтися, в Apex бувають дуже часто. Саме тому я знайшов одну команду, яка дозволить нам ходити пішки з нормальною швидкістю і при цьому не привертати увагу ворогів. Отже, для початку заходимо в гру і ставимо в налаштуваннях Apex автобіг. Другим кроком заходимо на свій диск C. Далі нам потрібна папка Users або ж користувачі. Переходимо в неї. Далі папка з ім'ям вашого облікового запису Windows. В моєму випадку Влад. Далі шукаємо папку Saved Games або ж збережені ігри. Далі Respawn, Apex, Local і відкриваємо файл config C F G. Тиснемо комбінацію клавіш Ctrl плюс F і руками або ж лапками, на випадок якщо ви кіт або кролик, пишемо LSHIFT і натискаємо клавішу Знайти далі та закриваємо діалогове вікно. Далі виділяємо цей рядок і повністю його стираємо. Та вписуємо ось таке. Для зручності я залишу цю команду в описі під відео. Вам потрібно буде її всього-лиш-навсього скопіювати. Далі зберігаємо та закриваємо цей файл. Натискаємо на ньому праву клавішу мишки і обираємо пункт Властивості. В параметрах атрибути ставимо пташечку тільки читання та натискаємо ОК. Заходимо в гру і перевіряємо, все має працювати. Така фіча буде корисна тим, хто задовбався постійно натискати клавішу Shift, або ж людям, які прийшли в Apex із інших ігор, наприклад із ка ес. Наразі у мене все. І якщо вам сподобався цей відос, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А якщо ви ще не бачили відео про п'ятнадцять речей, які вам потрібно знати в п'ятнадцятому сезоні Apex Legends, тоді вам сюди.